Доброго вечора, шановні телеглядачі. У нас в ефірі чергова сторінка психолога. Сьогодні в гостях пані Марія Семенів, практичний психолог, методист Чернігівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Я вас вітаю, пані Марія, у нашій студії.
Добрий вечір, дякую.
Ми сьогодні будемо про що говорити?
Про дитячі страхи. Перш за все, я хочу попросити слухачів, тих, які нас зараз бачать, які нас чують, зробити ті ідеї, які вони зараз будуть слухати, своїми переконаннями, покластися на власний досвід, аналізувати все те почуте не просто словами, а зробити порівняти своїм досвідом, своєю сім'єю, своїми дітьми. Коли ви це зробите, ваші переконання стануть іншими, ви подивитеся на себе іншими очима і, можливо, щось докорінно зміниться в вашому житті на краще.
Отож, яким є сучасний світ дитини?
Це дуже складне питання. Сучасний світ дитини є таким, яким ми його створюємо. Він є тим, в якому дитина живе. Це круговерть подій, це сім'я дитини, це школа. І я хочу попросити батьків задати собі питання, а яким є світ моєї дитини, в якому вона живе? Чи не живе вона у світі сварок? Чи не живе вона у світі нелюбові? А чи даєте ви те дитині, що вона має мати в своєму житті почуття захищеності і таке почуття, яке обов'язково оберігає її від страхів?
Угу. Чи здатна людина, дитина формувати свою особистість?
Так, я думаю, що так. Людина і дитина здатна формувати свою особистість. Коли ми говоримо про страхи, то часто забуваємо цю очевидну правду. Ми охочіше шукаємо причини в долі, в якихось таких тих подіях, які кругом нас відбуваються, забуваючи про те, що ми самі є особистість і ми самі формуємо свої страхи. Обов'язково треба пам'ятати про те, що дитина найкраще відчуває себе найбільш захищеною, найменше має страхів, коли вона відчуває себе, вміє себе прийняти такою, якою вона є. От зараз те, що я сказала на початку, тобто зробити переконання, які звучать в нашій передачі своїми переконаннями. Я хотіла би попросити зараз тих, хто нас дивиться, навчитися сприймати свою особистість. Для цього я хочу, щоб ви подумали, от як ви сприймаєте свою особистість, як ви сприймаєте своє тіло, чи подобається воно вам, чи легко вам його сприймати, як ви сприймаєте свій розум, чи це легко, чи важко вам, як ви сприймаєте свої помилки, свої почуття, емоції і в цілому, як ви сприймаєте свою особистість, як дитина сприймає свою особистість. Чи за сьогоднішній день скільки раз ви сказали своїй дитині «я тебе люблю, не переживай, в тебе все добре»? Скільки разів ви погладили дитину, притулили її до себе, як ви її захистили від тих подій, які відбуваються? Кожен дорослий повинен собі сказати, що я не є всезнайка, і я не можу ним бути, і я не є, і я не стараюся, не прагну цього. Кожен, хто працює з дитиною, хто виховує дитину, чи це тато з мамою, чи це вчитель, мають знати, що дитина в світі відчуває багато страхів. Наприклад, ви пригадайте своє дитинство, які страхи вам перший раз зразу приходять вам на думку? Чого ви боялися?
Ну, напевно, як кожній дитині, напевно, бо були такі переживання щодо темної кімнати, або, напевно, кожна дитина, ну, я, напевно, десь боявся залишатися сам, якщо був дуже маленький.
Так, так.
От.
В психології існує такий термін сирітський страх, коли дитина дуже-дуже боїться лишитися без мами, коли вона боїться, так як ви кажете, лишитись самому. Але йде життя, дитина набуває досвіду, вона вчиться сама справлятися своїми страхами, і це їй вдається, правда? Зараз ви вже не боїтеся темної кімнати, не боїтеся бути одним. Це тому, що у вас вже є досвід, а набуття досвіду допомагає людині набути цей досвід, допомагають дорослі своєю любов'ю. Всі негаразди ми завжди, в тому числі і страхи, ми завжди лікуємо любов'ю, ми формуємо особистість дитини. І коли ми вже заговорили про страхи, ми про це говоримо, то я хочу сказати, що страхи бувають від народження. Це страх як інстинкт самозбереження. І це не є погано, але також є страхи набуті дитиною, набуті в процесі її життя, коли її починає лякати такий набутий страх, якась уява про цей страх. Коли вона чекає якоїсь події і не знаючи, як ця подія для неї закінчиться, вона вже починає боятися, хоч ще нічого не сталося. Ми повинні допомогти в цьому дитині, заспокоїти її, прихистити її. Звичайно, ми не маємо весь час питати дитину, а чи ти не боїшся, чи тобі не страшно, тому що цими словами ми її навпаки спонукаємо ще більше переживати. Ми просто маємо відноситися до дитини і до її переживань спокійно, і тоді дитина теж буде спокійна.
Мгм. Чи можемо ми навчити дітей позбутися страхів?
Це ми не тільки можемо, ми мусимо це робити, тому що дитина і сама може в процесі життя вчитися позбуватися страхів, але дорослі їй в цьому допомагають. Вони допомагають їй це все зробити, позбутися страхів і, перш за все, як я вже сказала, своєю любов'ю, своїм досвідом, своїм спокоєм, своїм стилем життя, змістом життя і духовними цінностями, які панують в тій чи іншій сім'ї. Я би позбутися, от дитина як може позбутися набутого страху? Деколи ми бачимо, як взагалі як зрозуміти, що дитина чогось боїться. Це можна зрозуміти в самій її поставі, в її позі, як вона ходить, як вона говорить. Це така дитина, яка переживає дуже часто почуття страху, в неї голова відкинута назад, завжди і втягнута в плечі. Може бути напіввідкритим рот, великі від страху очі. Деколи це бачать вчителі, які кажуть, що от зараз ми будемо писати самостійно або контрольну. Дитина, яка боїться, в неї розширюються очі, вона зразу починає переживати, хвилюватися. І в цей час важливо сказати їй, що ми готувалися до цього довго, ми багато вивчили і все буде добре. Дома так само батьки можуть бачити цю позу дитини, навіть малесенької дитини, яка ще не вміє сказати «я боюся», але повідомляє нам про це голосним плачем, коли щось впало, чи не зайшла до кімнати незнайома тій маленькій дитині людина. Дитина нам про це говорить. А що робить мама? Мама тулить цю дитину до себе, погладжує її по голівці, тобто робить те, що вона може, щоб захистити дитину від страху. І потім дитина, коли вже починає рости, вона знає, що від страху її вбереже любляча мама, від страху її вбереже її досвід, те, що вона вміє, заспокоєння, посмішка. Можна розсміятися, коли страх, тільки не сміятися над страхами дитини або над тим, що коли вона каже «боюся». Коли дитина каже «боюся», то тоді треба знати, чого вона боїться, і вміти її з цього вивести. Я би хотіла сказати, що боротьба з страхом, боротися з страхом, дуже є багато таких психологічних технік, але вони є надзвичайно прості, що батьки самі можуть собі вдома приватно їх застосовувати. Наприклад, ми знаємо всі, що позбутися страху можна, попросивши просто намалювати цей страх на папері. Хай дитина, от, коли вона боїться, але не може пояснити, тому що в неї ще маленький запас слів, вона не може виразити своє почуття страху, пояснити, чому вона боїться, чого вона боїться. Можна її просто попросити намалювати цей страх. Дитина намалювала, мама їй каже, о, так це справді страшно, тому що треба весь час підтримувати почуття дитини.
Намалюй ще. Дитина малює ще раз. О, і це такий великий страшний страх. А ви переконайтеся на своєму досвіді, третій раз дитина скаже, а зараз я намалюю, який я сміливий. Тому що вона вже перестає боятися, вона дивиться на папері на цей страх, перестає його боятися, бачить, що мама спокійно реагує на той малюнок. То значить, така перша, це є найлегший така можливість побороти страх, це намалювати його. Є ще психотехніки, такі як психогімнастика, коли ви говорите з дитиною, обговорюєте її страхи, і дитина в такій розмові, спокійній, делікатній, позбувається з цього страху. Можна також спілкування. Дитина може позбутися страху, спілкуючись з іншими дітьми, бачачи, що вони не бояться того, чого вона боїться, а бояться, можливо, чогось іншого. Вони йде як тренінг спілкування, обмін досвідом, і діти перестають хвилюватися або переживати, або чогось боятися. Можна сказати дитині, який в тебе характер, ти не можеш боятися, тому що ти в мене такий сміливий. Тут так само є така техніка, я попросила би батьків зробити її разом зі своїми дітьми, попросити дитину написати 5 рис, позитивних рис свого характеру. І дитина пише ці риси, 5 таких, шукає собі, що я веселий, я добрий, я радісний. А потім мама, але дуже чесно, так само пише про свою дитину 5 позитивних рис. І ви порівнюєте риси, які написала дитина, риси, які написала мама, шукаєте щось спільне, шукаєте відмінне, радитесь і говорите дитині, що якщо ти в мене такий сміливий, такий радісний, ти не можеш боятися цього. Треба деколи і поступатися страхом дитини. Я знаю бабусю, яка змушена десь там піти в магазин, не завжди бере з собою внука, але перед тим, як вийти з хати, то вона заглядає всі куточки, в шафу, під ліжко і показує дитині, що там нічого немає, тобі не варто боятися, ти можеш лишитися сам. Тому що страшного, тобто бабуся погоджується з дитиною, що їй може бути страшно, але одночасно і доказує, що цього страху немає. Тобто своїм прикладом треба показувати дітям, як боротися зі страхом.
І які джерела появи страху у дітей?
Дуже багато пише про це література. Багато знаємо ми з власного досвіду. Я би виділила три джерела появи страху у дітей. Це перш за все телебачення. Дитині все одно, що вона дивиться, чи художній фільм, чи теленовини, але якщо це є художній фільм про якісь страховиська, у дитини дуже розвинута фантазія, вона зразу собі це уявляє. Коли вона дивиться новини, а там розказується про страшні події, які творяться в навколишньому світі, а вона дивиться їх сама і не вміє їх Аналізувати так, як треба, або дивиться з батьками, а батьки хапаються за голову, переживають, що ж то воно буде далі, як ми будемо жити, треба купити сірники, треба купити муки, треба чимось запастися, тому що дуже страшно, дитина так само починає боятися. Щоб не боялася дитина, треба навпаки, ми нікуди не дінемося ні від телепередач, ні від того, що показує деколи телебачення наше. І воно має і свою позитивну сторону, і треба дивитися телевізор, і бачити країни незнайомі, бачити світ незнайомий. Ми не можемо фільтрувати, що там дитина, не завжди ми є разом з нею. То ми мусимо навчити дитину сприймати навколишній світ позитивно. А навколишній світ вона буде сприймати позитивно тоді, коли буде, ще раз повторюся, сприймати особисто себе добре. Ну, це таке перше джерело страху, яке би я виділила. Далі джерелом страху в дитини може бути цінності на сім'ї, емоції, які панують в сім'ї, внутрішній такий світ дитини, як сприймають цю саму дитину. Починаючи десь найбільше кристалізується особистість дитини, вона сприймає свою зовнішність, починає цікавитися собою, і найбільше вона так, скажімо, цікавиться своїм внутрішнім світом від 6 до 12 років. В цей момент вона найбільше виховується як особистість. І важливо дуже батькам говорити в цей час про достоїнства дитини, про те, наскільки, як вона виглядає, але говорити правду, шукати в недоліках, шукати те, що прикрашає дитину, тоді вона не буде боятися, вона буде себе любити, виховувати, сповідувати справжні цінності, духовні цінності має сім'я, щоб дитина не боялася навколишнього світу, реакції на цей світ. І так само ми можемо сказати, що джерелом страху є події, які відбуваються навколо дитини. Такий третій такий аспект. І це може бути і школа. Школа покликана на те, щоб виховувати позитивну самооцінку, високу самооцінку, адекватну самооцінку дитини. Але не секрет ні для кого не є секретом, що батьки не вміють завжди любити дитину безумовною любов'ю. Ми любимо дитину за її успіхи, ми любимо дитину за те, що вона чогось добилася. Вчителі в школі хвалять дитину, яка добре написала контрольну, вивчила вірш, отримала гарні оцінки. Тобто немає такої безумовної любові, коли треба дитину просто любити за те, що вона є, прагнути, щоб вона досягла якихось цінностей, щоб вона щось могла, вміла. Але якщо сварити, то сварити за її вчинки, а не сварити саму особистість. Ти гарний, просто не завжди добре вчиняєш.
Як можна допомогти дитині перемогти страх?
Добути, от те, що я вже раніше говорила, значить, це може бути і малюнкові якісь такі, коли дитина виражає свій страх в малюнках, це може бути психогімнастика, коли вона працює, це можуть бути, як не дивно, казки. В казках фантастичний нереальний світ, але коли дитина читає казку, вона ставить завжди себе на місце героя. І у казках що завжди перемагає добро. Значить, ми можемо з дітьми складати, не обов'язково читати казки, які вже є створені, а складати свої казки, де дитина виступає дівчинка принцесою, хлопчик є принцем, який перемагає всі страхи, перемагає зло. Навіть дитина от може собі нафантазувати щось таке, якийсь позитивний такий світ, який стає ніби її реальністю. Вона живе в цьому світі, і потім вона ті всі свої перемоги із казок переносить на справжнє життя. Вона перестає боятися людей у білому, хоча вони можуть їй нагадувати лікарів. Вона перестає боятися хворіти, бо вона знає, що вона обов'язково виздоровіє, це переможе, вона сильна, вона впевнена в собі, вона все вміє і вона багато що знає, і в неї є батьки, які обов'язково її будуть охороняти. Так само не можна, є такі діти, які не можуть, не хочуть у момент якихось переживань, хвилювань, страху, вони не хочуть говорити. Деколи достатньо просто, коли мама сяде поряд з дитиною на дивані, мовчки її обніме, і так кілька хвилин вони посидять мовчки в обнімку, чи тато просто притисне до себе свого сина, погладить його, і йому буде цього досить і дитині, щоб вона позбулася страху. Такий може бути тілесний, емоційний контакт, який допомагає дітям позбутися того, що вони переживають, і бути впевненому в завтрашньому дні.
Чи можна запитати дитину от відверто, от чому ти так відчуваєш, що тебе тривожить?
Так, можна, але коли дитина не хоче про це говорити, то не варто наполягати. Можна пізніше вияснити причину страху, можна якось по-іншому. Ніколи діти дуже не люблять, коли їм відповідаєш їх же словами. Коли дитина каже: "Я боюся", а мама: "Ти боїшся", то в такому випадку краще сказати: "Я бачу, що ти хвилюєшся, я бачу, що тебе щось непокоїть. Давай ми от подумаємо, що це може бути, чому в тебе є такі переживання, звідки вони взялися, як ми їх можемо побороти". Якщо дитина йде на контакт такий і говорить про це, висловлює свої думки, каже, що вона би хотіла, то тоді з нею це обговорюється. Якщо ні, то от просто Достатньо обіймів, достатньо доброго слова, достатньо навіть гарної вечері, щось добре зробити для дитини, разом піти в кіно чи вдома подивитися фільм, запропонувати погратися на свіжому повітрі. Дуже людина ніколи не буває в депресії. В депресії важко бути дитині, яка фізично багато займається, яка є активна фізично. То тоді вона менше боїться, менше боїться травм, менше боїться якоїсь негативних якихось впливів зовнішнього середовища. Значить, нам може допомогти і фізична активність, нам може допомогти спокій, доброта, гарне відношення до наших дітей.
Ну що ж, ближче до завершення нашої розмови, чи повинні ми все ж таки розглядати страх як тільки щось погане в такому негативному світлі, чи є якийсь позитив від страху?
Звичайно, це є, от страх має позитивні сторони тоді, коли він заставляє докладати якихось зусиль, заставляє боротися, заставляє виходити на якийсь новий виток наших звершень. Щоб позбутися страху, нам треба деколи вийти з своєї зони комфорту. Бо от нам вже так добре, ми не хочемо нічого міняти, ми вже так привикли жити. Але щоб щось змінилося, нам треба перестати боятися нового. І коли дитина докладає зусиль, щоб подолати якусь перешкоду, і їй це вдається, вона боїться тієї ж контрольної, але вона докладає зусиль, вона вчиться, вона готується, і вона пише добре ту контрольну, то в неї появляється впевненість в собі. Вона каже, от яка я молодець, і в неї цей страх зникає. Тому страх має позитивний характер тоді, коли він потребує зусиль в подоланні перешкод. Дитина вчиться боротися зі своїм стресом, своїм страхом, і вона добивається чогось в своєму житті тоді.
Тобто я хочу побажати і вам, і собі, і нашим глядачам не боятися, а якщо і боятися, то все в міру, щоб все було гаразд.
Так.
Я вам дякую за те, що знайшли час і завітали до нас в студії.
Дякую.
В студії у нас була пані Марія Семенів, практичний психолог-методист Чернігівської загальноосвітньої школи. До побачення, до нових зустрічей.